Вітаю! Сьогодні 6 листопада 2025 року. Я Наталія Гурінович, автор методу «Легалізація тіні», автор двох книг тренінгів «Код достатку. Фінансова свобода жінки» та «Код щастя жінки 40+» у прямому ефірі. І тема сьогоднішнього ефіру про відповідальність. Чим небезпечна надмірна відповідальність і як вона завдає шкоди не тільки емоційному стану жінки, але й фізичному, а також це напряму впливає і на сімейні стосунки. Сьогодні почався вже четвертий модуль в моєму наставництві «Код здорових стосунків». І саме четвертий модуль присвячений кордонам, кордонам особистості, кордонам, особистим кордонам, емоційній зрілості, цінностям, щоб ми розуміли краще себе. Тому що не можна побудувати здорові стосунки, коли я не вмію вибудовувати стосунки із собою, коли я не вмію витримувати емоції іншої людини. Коли я порушую, я теж не тільки мої кордони порушують. От що важливо почути, не тільки порушують мої кордони, і я порушую чужі кордони. Я не розумію, я навіть, може, і не усвідомлюю, як я заходжу на чужу територію. Це дуже важливо розібратися, тому що ми вимагаємо, щоб наші кордони поважали, але кордони працюють в обидва боки. І я маю поважати кордони іншої людини. Тому це важливо. І в цій книзі є навіть практики, як прописати кордони з різними людьми. Тому другий потік стартує 15 листопада. Вже зібрана маленька група. Це невелике наставництво, не з великою кількістю людей, тому що це більш така групова індивідуальна робота, де підтримка на кожному кроці, де кожен може мені поставити питання. Тому, якщо час настав і ви вже готові, можете, зможете, пишіть мені в особисті, домовимося про таку діагностику, тому що будь-яке лікування починається із діагностики. Я почую вас, і сьогодні ми теж у прямому ефірі будемо розбирати моменти, які ми чекаємо подяки від інших людей, але насправді навіть і не розуміємо, що ми порушуємо правила і порядки системи. Отож, я дуже часто чую від жінок, що я не можу розслабитися, тримається на мені, якщо не я, то хто? Якщо це про вас, ви можете теж маякнути мені сердечками, що ви теж так вважаєте, що на вас тримається і побут, і діти, і батьки, і тварини, будь-що, що все тримається на вас. І насправді це не добре і не погано нібито, але таким чином ми втрачаємо внутрішню опору системи, коли беремо на себе відповідальність за інших людей. Ми можемо відповідати лише за себе, ми можемо відповідати за дітей до 18 років, але ми не можемо відповідати за настрій іншої людини. Ми беремо на себе те, за що ми не можемо відповідати. І при цьому ми чекаємо, що нам будуть вдячні, що ми так багато робимо, що нас похвалять, що ми отакі молодці. Але ми виснажуємося, по-перше, самі, а по-друге, що відбувається? По-друге, що відчуття образи і інші люди нас не цінують. Чому? Тому що ми порушуємо правила і порядки системи. У кожного є своя відповідальність, у кожного є своє місце в системі, і ми в цій системі працюємо так, як відповідно до інструкції цього місця. Якщо я дружина, я відповідаю, наприклад, за емоційний стан сім'ї, тому що жінка – це камертон у стосунках. І коли я відповідаю за емоційний стан сім'ї, то що мені потрібно зробити? Мені потрібно навчитися керувати своїм емоційним станом. Мені не потрібно приходити і чекати розради від чоловіка, від дітей. Я сама це можу собі зробити. І таким чином ми створюємо ту атмосферу, в якій комфортно усім членам сім'ї. Тому що я на місці дружини і я на місці мами. І у чому пастка такої надмірної відповідальності? Нам здається, що це правильно, що коли все тримається на мені, коли я така супервідповідальна, коли я не можу розслабитись, коли я не вибираю себе, коли в мене є в пріоритеті інші, я не егоїстка. Я дуже розумію цей стан, тому що ми всі вийшли з тієї системи, де нам нав'язували, що жертовність – це дуже добре, що жертовність – це що саме за жертовність тебе можуть похвалити. Бо коли ти вибираєш себе, ти стаєш егоїстка. І в мене було дуже багато клієнтів, які ми працюємо із родовими системами, тому що, щоб зрозуміти себе, чому я так себе веду, чому я це відчуваю, нам потрібно зрозуміти, а що ж там відбувалося в родовій системі. Адже понад 50% наших емоцій – це взагалі не наші емоції, це те, що ми перейняли. І от коли ми говорили про бабусь, яких, наприклад, критикували, вся родина проти них критикувала, таким чином ці бабусі турбувалися про себе. Тому що, наприклад, бабуся любила гарно вдягатися, ходити до церкви і не тримала там 25 сотих городу.
А інша бабуся моєї клієнтки за це її критикувала. І для клієнтки стало зрозуміло, що коли ти про себе дбаєш, тебе не сприймають, тебе критикують. Тобто дбати про себе, любити себе стає ненормально. І таким чином формується оцей сценарій, що я для всіх. А ще, коли, наприклад, ми дивимося, що мама страждає, і дитина з лояльності до мами завжди так відбувається, намагається їй допомогти, намагається, стає з місця дитини, дитина що має робити? Гратися, радіти життю. Але вона стає на місце дорослого, і вона хоче допомогти мамі справитися з її долею. І таким чином вона виростає от в тому переконанні, що я відповідаю за всіх. І в подальшому вона перекладає на себе відповідальність і за дітей, і за батьків, і за родину, і за родичів. Я в цьому сценарії теж дуже довго варилась, тому я розумію, що з цього сценарія не так просто вийти. Тому що почуття провини і почуття обов'язку, вони настільки в нас закоренілися, що нам здається, коли ми будемо виходити з цього сценарія, від нас всі відвернуться, нас залишать, а докори будуть. І я неодноразово чула на свою адресу те, що ти змінилася, ти егоїстка. І для того ми і займаємося саморозвитком, для того нам і потрібна підтримка, що в цей момент, коли тебе не підтримують близькі, коли близькі бачать, що ти змінюєшся так, як їм вже не подобається, тебе має хтось підтримати. Потім все зміниться, потім система вирівняється. Але оцей перехідний момент, він завжди складний. І я хочу попередити вас, що так і буде. Коли ви за всіх відповідали, всім служили, у вас ніколи не було часу на себе, у вас на першому місці всі, крім вас. А потім ви починаєте вибирати себе 100%, це не буде подобатись, 100% буде критика. А оскільки ми не вміємо справлятися зі своїм оцим почуттям провини, нам хочеться його уникнути. Хай краще буде те, як буде, але не йти. Але перехідний період, він мине, він короткочасний, повірте, він короткочасний, він мине, потім звикнуть, що ви інша, і це теж буде нормально. Також важливий момент, оскільки я, як автор методу легалізації тіні, я розумію, що нами керують ті субособистості, які знаходяться в тіні. Тобто нами керує те, як казав Юнг, що ми не усвідомлюємо. І чужий сценарій, чужі моделі поведінки, вони тут випливають. І хочу сказати, що за відповідальністю знаходиться маска контролю. І коли ми її втрачаємо, нам здається, що все розвалиться. І це про тіньову частину сильної жінки.
Адже зараз ми всі сильні. І сильна жінка підсвідомо в тіні боїться, що коли вона втратить над всіма контроль, вона буде непотрібна. Розумієте? Це така тіньова частина її цього боїться. Коли вона все контролює, коли все на ній, вона відчуває себе потрібною, важливою. І вторинна вигода, як зараз ще модно говорити про вторинну вигоду, це коли без мене ця машина може функціонувати, то навіщо тоді я? І в такому свідомому стані, да, жінка, звичайно, нарікає, що вона багато робить, що вона багато працює, що вона багато віддає, її не цінують. І вона хотіла би розділити цю відповідальність. Але нема на кого перекласти, тому що нібито поряд всі слабкі. І знову ж таки, отут і йде системний збій, тому що ми дивимося, що кожна людина сильна, кожна людина справиться з тими викликами, які є в її долі. Да, з чужими вона не спорається, адже дуже часто ми в своєму житті намагаємося впоратись з тим, що нам не належить. Так як я розповідала, що дитина дивиться на складну долю мами, і вона хоче їй допомогти, але вона не може впоратись з долею мами. Це не її відповідальність. А от коли в неї є випробування, які належать їй пройти, вона з ними впорається. І це важливо розділяти, що мамине або важкі долі жінок, це віддаємо їм, а я зі своєю долею впораюсь. І таким чином, коли ми дуже багато беремо відповідальності за інших, ми попадаємо в сценарій життя без пропорцій. Є такий сценарій, коли турбота про інших стає способом виживання. І для багатьох це нормально стає. І для багатьох це поширено. Та що для багатьох? Для всіх. Тому що, щоб вийти з цього сценарія, потрібно провести таку поетапний вихід. Розібратися з собою, розібратися з батьками, розібратися з родовими динаміками, зрозуміти, що я хочу в цьому житті. І зараз у нас мобільний телефон стає таким вже протягом багатьох років таким постійним супутником, і вже не одну модель ми змінили, якась устаріла, якась вийшла з ладу. І ми, як ми розуміємо, що телефон вже непридатний для служіння, коли ми дуже часто заряджаємо батарейку. Ми її нібито зарядили, зателефонували чи прийняли дзвінок, але розмову не завершили, тому що батарейка розрядилася. І от жінка з надмірною відповідальністю – це саме така батарейка, яка дуже швидко розряджається. Тому ми з вами розібрали з різних підходів надмірну відповідальність, що це системне порушення, що це тіньові сторони йдуть, що це емоційно виснажливо для жінки. І що ж робити? Питання, на яке є відповідь. Важливо просто прийняти рішення.
Тому можна намалювати таке коло, помістити всередину себе. І в це коло поставити за кого, за що ви відповідаєте. Наприклад, ви відповідаєте за батьків. До мене приходять на консультацію жінки, яким там 30+, 40+, тобто їхні батьки десь мої ровесники. Або ровесники, наприклад, з таких моїх колег, які, наприклад, після 60 тільки почали вести онлайн-бізнес. Чи після 60 почали подорожувати. Тобто це ще досить активні і енергійні жінки, які не потребують опіки дітей. І виставити батьків з цього кола, що батьки можуть впоратись самі. Можливо, десь надмірна опіка над дітьми дорослими. Так, ми як батьки їх відпускаємо 18 років, ми дивимося в їхню силу, ми їм допомагаємо і матеріально, і морально допомагаємо. І бувають такі моменти, коли дійсно ми маємо, от зараз в мене теж така склалася ситуація в сім'ї доньки, що я їй допомагаю. Я хочу їй допомогти. Але це тимчасово. І знову ж таки, не забуваємо про себе. Ми виставляємо з цього кола тих, хто може за себе подбати сам. І залишається місце для себе в цьому колі. І тут відбувається теж один парадокс. Тому що коли ми відповідаємо за всіх, ми, як та батарейка, швидко розряджаємося, у нас немає енергії, ми незадоволені, у нас конфлікти з іншими людьми. А от коли ми передали відповідальність тим, кому вона належить, коли у нас є час на себе, коли ми турбуємося про себе, коли ми беремо відповідальність за свій емоційний, фізичний, моральний стан, ментальний стан, у нас є енергія. І цієї енергії вже буде досить, щоб і близьким допомогти. Це не означає, що ми від них відмовляємося. Це означає, що ми делегуємо їм те, що вони ще можуть впоратись. І в мене з'являється енергія, і я, знову ж таки, не з почуття обов'язку, не з почуття провини. Тому що коли ми йдемо в почуття обов'язку і почуття провини, це зразу ми йдемо зі свого місця в дитячу позицію, тому що провина – це для дитини характерно, для дорослого немає провини. І ми маємо енергію їм допомагати. Також я хотіла би, щоб ви положили руку на груди, подихали, вчитися довіряти. Так склалося життя, що оця довіра в нас дуже пошатнулася. А коли нема довіри, є тривога. І оцей такий фонова тривожність, ми живемо в тривозі, і це стає наша, знаєте, навіть ми не помічаємо, що ми тривожимося. Але насправді у нас немає довіри, довіри до життя, довіри до Всесвіту. Важливо розрізняти довіру і довірливість. Ми не говоримо про довірливість, ми говоримо довіру до Всесвіту, до життя, що якщо зі мною складається певна ситуація, в мене є сили, енергія і можливості з нею впоратися. І коли ми довіряємо до життю, Події розгортаються таким дивним способом, що вирішуються. Іноді приходить допомога від тих людей, від яких не чекав. Чи інші рішення приходять. Тому, коли ми вчимося довіряти, в першу чергу, життю, ми повертаємося на своє місце в систему життя, ми розвиваємо систему, ми себе розвиваємо себе, розвиваємо автоматичну систему життя, ми служимо життю, і у нас є ресурси. Тому положіть руку на серце, подихайте і повільно повторюйте. Життя підтримує мене. Я можу розслабитись. Все, що дійсно важливо, відбувається вчасно. І побудьте в тілі, тому що коли є тривога, це означає, що ми дуже багато в голові. А коли ми йдемо в тіло, спостерігаємо за тілом, відпускаємо такий ментальний контроль, і тіло розслабляється. І от такий стан розслабленості, розслабленості і довіри. Це зараз якби фокус, на чому я тримаю увагу, на розслабленості і довірі, спокій і довіра. І в цьому стані приймати рішення набагато спокійніше, і ці рішення, вони більш адекватніші. І також, що я спостерігаю, коли за роки, які працюю з жінками, я переважно працюю з жінками, раніше працювала в індивідуальному порядку, зараз я веду групи, але тенденції не змінюються. Ми хочемо впливати на те, що поза нашою компетенцією. І це нас дратує, це нас виснажує, а ми можемо впливати лише на себе. Якщо ми навіть говоримо про сімейні стосунки, ми хочемо, щоб партнер змінився. Але партнер не може змінитися. Ми можемо змінитися, ми можемо змінити свої реакції. І от моя відповідальність – це те, що я вибираю внутрішній стан, те, що я вибираю, які емоції жити, те, я вибираю, як реагувати на події, те, я вибираю, це моя відповідальність. Є ситуації, на які ми можемо частково повпливати. Це другий пункт є те, що я впливаю, те, що я частково впливаю. Це, наприклад, от як взяти на моєму прикладі, у мого чоловіка хворі батьки, я не можу взяти за них відповідальність на фізичному такому рівні, там, забезпечити догляд, але я можу їм покращити, наприклад, забезпечувати продуктами, я купую памперси, привожу. Таким чином я теж їм допомагаю пройти цей їхній етап. І третій етап, третє, це те, що ми взагалі не можемо впливати. От на зовнішні події, які зараз відбуваються в Україні, ми не можемо вплинути. Наприклад, те, що відбувається в долі чоловіка ми теж не можемо вплинути. Ми можемо її прийняти. Те, що відбувається в долі дітей, ми теж не можемо вплинути. Ми можемо прийняти, ми можемо бути в цей момент поряд. Тому що відповідальність, це, знаєте, це таке вживання в чуже життя. А, можливо, потрібно десь просто бути присутнім в цей момент, бути поряд, що ти не один. І турбота про себе, вона, знаєте, це така духовна практика навіть. Тому що ми не можемо турбуватися про інших, коли ми не наповнені самі. Це нереально. Це ми робимо, але ми це робимо із почуття провини або із хорошості. Але це не служіння. Коли ми наповнені самі, врятуйся сам, і навколо тебе рятуються тисячі. Це про це. Тому наша відповідальність, це у кожній системі, у ролі жінки, у ролі дружини, у ролі мами, у ролі доньки, у ролі подруги, у ролі сестри бути на своїх місцях. І тоді любов буде текти. Тому що тільки ми сходимо з місця, ми перекриваємо цей потік любові. Включаються інші емоції. І коли відповідальність без любові – це рабство. Я це добре знаю, тому що мама, бабуся, вони нам дуже багато служили, дуже багато служили. Вони не думали про себе, вони не дбали про себе. І цей сценарій був для мене таким прикладом, от як має бути мама, як має бути бабуся. Але це сценарій. І це неправильно. Але для нас, як для дітей, здається, все, що роблять наші батьки, все правильно. Насправді це йдуть системні помилки. І я бачила, яку ціну платили і моя бабуся, і моя мама. І я не хочу цю ціну платити. Не тільки заради себе, тому що я не хочу, щоб і донька повторювала їхні долі. Я хочу, щоб вона теж жила своїм життям. Да, в неї є труднощі, да, в неї є свої виклики, але вона 100% з ними справляється, тому що своїми викликами ми справимося. І зріла жінка – це не та, яка все тримає на собі. От повірте, зріла жінка – це та, яка знає, коли сказати: мені зараз потрібно відпочити.
І це про сміливість, це про таку дорослу позицію, що ти розумієш, що якщо ти будеш виснажений, ти бачиш шлях далі. Можливо, діти не бачать весь шлях, вони там бачать частину життя. А ти, як дорослий, бачиш трошечки інші обрії. І ти розумієш, що на тих обріях тобі зараз потрібно взяти оцей ресурс. Ми ж не їдемо у похід і беремо, наприклад, один бутерброд, а їдемо на тиждень. Да? Один бутерброд, одне яблуко і маленьку філіжанку води. Ми беремо запас, який нам потрібен провіанту на цілий тиждень. І це саме про це, коли ми розуміємо, що попереду у нас шлях. Да, ми не знаємо його довжину, але ми можемо подбати про його якість, про його ширину. І ми беремо провіанту стільки, скільки нам потрібно на цю дорогу. І теж дбаємо, щоб були моменти, де нам потрібно буде підкупити, придбати щось додаткове, щось змінити. Тому це гнучка система. І коли ми віддаємо відповідальність іншим, тим, кому вона належить, ми не робимо медвежу послугу. Навпаки, ми допомагаємо їм стати дорослим. Тому що навіть у батьків є обов'язок не тільки забезпечити дитину, дати їй професію, дати там їй, можливо, квартиру купити, а обов'язок навчити дорослому життю, навчити витримувати виклики, справлятися з викликами, розуміти систему, розуміти мову системи. От такий у нас сьогодні з вами був жіночий і актуальний ефір, тому що надмірна відповідальність, ми маємо зрозуміти, що це не чеснота, надмірна відповідальність – це системна помилка. І як це зрозуміти? Зрозуміти по тому, що відбувається в моєму житті зі мною. Якщо я, наприклад, не відчуваю енергії, якщо мене знецінюють, я відчуваю, якщо я відчуваю, що навпаки на мене все більше і більше перекладають обов'язків, а я все менше і менше маю часу на себе, то це про щось нездорове. Тому дійсно важливо прийняти рішення і знати, знову ж таки, зайняти позицію, що я зможу з цим впоратися. Да, буде складно, да, не всім буде подобатися, да, в цей перехідні моменти завжди складно. Але коли я цей перехідний момент здолаю, все зміниться. Зміниться на 1-0 на користь мені. І навчитися вигравати для себе – це теж навичок. Не тільки жертвувати собою, я не кажу програвати, а жертвувати собою. Тому що відповідальність, знову ж таки, чужа відповідальність – це рабство.
І вийти з цих залежностей, да, це важливо. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі в наступних ефірах. Будемо говорити про стосунки, будемо говорити про щастя. Також нагадую, що можна записатись до мене на діагностику, тому що, знову ж таки, ми не бачимо системи. Ми бачимо, що є проблема, але не бачимо, де її першопричина. А першопричина в тому, що я не на своєму місці. Все. Інших причин немає. Немає причини в іншій людині, немає причин в ситуації. Є причина в мені, що я неусвідомлено перебуваю на чужій ролі. А хочу бонуси іншої ролі. Тому що мені потрібно зробити? Мені не потрібно змінювати цю ситуацію, мені просто потрібно з неї вийти і зайняти своє місце в системі, де є мої бонуси, так, є мої виклики, є мої бонуси, але з цим я маю можливість впоратися. Тому подумайте, от розділіть відповідальність, є вправи в прямому ефірі, я давала їх, розділіть відповідальність, що можна делегувати, делегуйте, допомагайте іншим людям ставати дорослими. До побачення!